Заклад, тобто він фінансується з боку місцевої влади. Розкажіть, де саме він розташований і наскільки ваш досвід може бути корисний для всієї України.
Так, наш комунальний заклад створений Івано-Франківською міською радою. Це доволі нова структура, вона зареєстрована тільки в липні місяці цього року. І наразі в нашому приміщенні проводяться активно ремонтні роботи для того, щоб найшвидше запустити повністю роботу цього спектру соціально-психологічної реабілітації і допомоги і підтримки нашим ветеранам. І не тільки ветеранам, наші отримувачі послуг – це і військові, і їхні члени сімей, і члени загиблих наших героїв, воїнів, починаючи з Майдану, з Героїв Небесної Сотні і, звичайно, закінчуючи війною, АТО, ООС і весь спектр отримувачів послуг наших. Так? І зараз наразі ми працюємо на базі Департаменту соціальної політики, але вже приймаємо запити, так, і працюємо з різним спектром питань, проблем наших ветеранів чи членів сімей.
Тобто ваш комунальний заклад має стати справжнім домом для наших воїнів-захисників?
Так, ми плануємо роботу в такому сенсі, щоб наш заклад став осередком, простором дружнім до ветеранів і членів їх сімей, з допомогою в всіх можливих питаннях, де ми можемо бути дотичні або допомогти, чи включаючи, до прикладу, там документальну складову, можливо, юридичний супровід, можливо, не скільки адвокація, тому що у нас для цього немає таких можливостей, так, але юридичні консультації, психологічного роду консультації і соціальна підтримка з будь-яких питань, які будуть цікавити ветеранів. Це, звісно, можливо також у співпраці з нашими громадськими партнерами, так, з громадськими організаціями, з іншими благодійними фондами, осередками, які займаються реабілітацією бійців, в тому числі включаючи департаментів різних, ну, місцевого самоврядування. Тобто ми відкриті до співпраці і, ну, чим більше питань завдяки цій співпраці ми можемо вирішити, тим ефективнішою буде наша робота, тому що тут немає якоїсь конкуренції, так, чи якогось там перетягування впливів, чи тому ми всі маємо бути включені в те, щоб спростити, полегшити життя ветеранові після участі в бойових діях і якомога в більшій мірі покращити якість життя.
Тож, пані Наталію, сьогодні 10 вересня, Всесвітній день запобігання самогубствам, і днями, ну, я не знаю, чи всю Україну, але всю Волинську область, зокрема Луцьк, сколихнула ситуація, коли військовослужбовець виліз на 30-метровий будівельний кран і погрожував звідти зістрибнути. Протягом 2 годин з ними працювали і психологи, родичі, побратими. Ну, на жаль, наші ЗМІ, деякі ЗМІ зганьбилися, назвавши це пригодами верхолаза, але все ж цей факт того, що ми маємо бути готові, наше суспільство, наші люди готові до таких ситуацій, до того, що і наші ветерани, наші військовослужбовці повертаються до відносно мирного тилу із лінії фронту, то яким чином нам поводитись, що ми повинні робити зі свого боку для того, щоб ці люди, наші захисники, які не пожаліли ані свого здоров'я, ані свого життя для нашої безпеки, ніколи не ступали на стежку суїциду, можна сказати, в відносно мирних містах в тилу.
Ну, що я вам можу сказати з цього приводу, враховуючи, я багато досліджувала американський досвід, так, тому що в нас як такого <clears throat> до 2014 року досвіду роботи з бійцями не було.
Так.
Але я переконана в тому, що треба працювати з психологічною освітою, з психоедукацією, соціумом, в тому числі, ну, з ветеранами, само собою, так, але і стосовно психоедукації суспільства щодо прийняття ветерана в цивільне середовище після повернення з полів бою, щодо особливостей комунікації з ветеранами та членами їх сімей. Це має величезне значення. На жаль, в нашій країні культура звернення до фахівців психічного здоров'я далі продовжує бути стигматизована, вона дещо рухається, дещо має такий певний поступ в нашій вже країні. Це завдяки також і програмі Олени Зеленської, яка називається «Як ти?», тому що звертається увага саме на проблеми ментального здоров'я, так, чомусь не на проблеми онкологічні, серцево-судинні чи, можливо, туберкульоз, який продовжує рости в нашій країні, а саме з проблемами ментального здоров'я. І я за те, щоб працювати також із соціумом, із тими ж самими роботодавцями, які очікують ветеранів в свої колективи назад, з їхнім персоналом, з закладами освіти, з будь-якими іншими структурами, не обов'язково тими, які в першу чергу так в першій лінії приймають ветеранів після повернення, а загалом якомога більше роботи проводити з соціумом, в тому числі і коротко по правилах можливості, що говорити, тому що якщо в ветерана складаються такі обставини, коли йде мова про суїцид, і він до когось звертається, і це є фахівець психічного здоров'я, це дуже класно, це тоді, можна сказати, пощастило, так? Але часто буває так, що поруч знаходиться, ну, звичайна людина без психологічної освіти, яка може надати підтримку, і від цієї підтримки, від тих слів, від цієї поведінки буде складатися, можливо, наступних кілька кроків цієї людини.
Тобто, пані Наталія, чи правильно я вас зрозумів, що не лише самим ветеранам доводиться реабілітовуватися, реінтегровуватися, але нашому суспільству, всім нам треба навчитися жити із ветеранами, із їхніми проблемами, і чи здатні ми цього навчитися, яким чином, чи, можливо, якісь повинні так само бути курси з боку держави, чи це сама освіта для того, щоб кожен в будь-який момент міг підтримати наших захисників, а не сказати, ми туди тебе не посилали або щось на кшталт.
Я була би дуже рада бачити тенденції до того, щоб це були загальнодержавні комплексні програми по психологічній освіті нашого суспільства. <clears throat> Наразі деякі кроки вже є, так, але з свого боку ми плануємо також розробити цикл занять і стукати в двері, і де нам відкриють, де нас захочуть чути, ми будемо про це говорити, тому що очікувати на те, що все суспільство буде свідомим і буде шукати цю інформацію, так, і буде десь навчатися, здобувати самоосвіту, ну, на це не варто розраховувати, що всі будуть такими свідомими. Тому наша задача і як комунального закладу «Дім воїна» також стукати в двері, де нас зможуть почути і де ми можемо донести цю інформацію щодо особливостей комунікації з ветеранами та після повернення.
А загалом цікаво. Так, будь ласка.
Кожний на своєму рівні може щось для цього зробити, але розраховувати на повну свідомість усіх виключно громадян, на жаль, ми не можемо це зробити, тому дотичні фахівці запрошую до співпраці <clears throat> в цьому сенсі, тому що роботи в нас ще дуже багато, і навіть коли закінчиться війна вже завтра, то проблеми не зникнуть, і проблеми будуть ще нас переслідувати роками.
Пані Наталю, а яка роль, на вашу думку, тут якраз громадянського суспільства, різних громадських організацій, як вони, чи мають, зокрема і ветеранських, чи вони якимось чином теж повинні, можливо, стати флагманом і очолити цю ситуацію?
Ну, до повномасштабного вторгнення, зокрема, я не бачила загальнодержавних програм реабілітації ветеранів, таких, щоб була, як в Америці, до прикладу, так, повертаємося знову ж таки до країни, яка має досвід в цьому плані. <clears throat> Америка проводить реабілітацію в сенсі амортизаційної подушки після повернення людини між фронтом і соціумом. Так? Тобто це є тривалий період, це є розроблена державна програма, і ветерани не повертаються одразу до цивільного життя, не пройшовши період реабілітації. На жаль, в нашій країні не можу сказати про таке, і до повномасштабного вторгнення цю функцію частково на себе перебрали небайдужі громадські організації, благодійні організації, благодійні фонди, які розуміли проблеми, які відбуваються з ветеранами після повернення. На жаль, це були якісні, особисто я брала в таких проектах участь, які мали доказову базу, тобто вони були якісними, розробленими якісно. Доказова база – це успішно реабілітовані, адаптовані бійці. На жаль, просто через брак коштів і можливостей широкої роботи ці структури могли взяти дуже маленьку кількість ветеранів на реабілітацію, так? А потребували цієї реабілітації, звісно, набагато більше людей. З початком повномасштабного вторгнення зрозуміло, що ці структури знову ж таки повернулися дещо в інший, не те що бік, просто переформатували свою роботу на допомогу фронту, так? І наразі, знову ж таки, питання психологічної реабілітації в тому числі залишається дуже болючим, відкритим, і ну, ця ніша не затребувана, але не покрита в повній мірі, яка би мала бути.
Пані Наталію, а чи можете ще трішки детальніше розповісти, зокрема, про американський досвід в таких ситуаціях, от про яку я розповідав вам, та про те, що, наприклад, військовослужбовець чи ветеран видерся на кран, що в такому випадку робити? Тут, слава Богу, допомогли психологи ДСНС, які протягом 2 годин умовляли злізти ветерана з цього крану. А якщо дійсно, якщо не, наприклад, нема поруч 911 чи щось, чи якогось психолога, що в такому випадку, чи можна запобігти, допомогти в таких випадках?
Ну, кризові служби для того, в принципі, мають фахівців, які проходять певну підготовку, так, освітню підготовку, практичну підготовку для роботи з такими людьми.
Угу.
І без виклику таких фахівців, звісно, не може бути. Звісно, поки переїде певна служба, потрібно комусь з ним, напевно, чи з нею вести якусь комунікацію, так, тому в тому числі якраз оця потреба психологічної освіти, елементарних навичок, я не кажу, що вищої освіти, там і курсів, і напрямків психотерапії, але елементарні знання доносити до людей необхідно. Щодо американського досвіду, можу сказати про те, що Реабілітацію проходять ветерани в Америці практично всі, незалежно чи це солдат, чи це офіцер. І певний період вони перебувають в тому осередку, в тому соціумі, де працюють з ними фахівці також. Люди, які навколо є не фахівці, до прикладу, психічної сфери, вони теж навчені по комунікації, правилам комунікації з ветераном, тому що неможливо переключити свідомість, навчену навичкам виживання на полі бою, неможливо кнопку переключити і переключити це в соціум, в цивільний соціум. Так? Тому це потрібен час. Для цього потрібно десь людині перебувати і поступово навчатися тому, щоб запобігти, ну, певним проблемам, так як собі, так і оточуючим.
Пані Наталю, а яка роль тут якраз родичів, родини, загалом сім'ї, адже дуже часто можна почути і прочитати, наприклад, в соцмережах про те, що людина з фронту приїжджає зовсім іншою особистістю, іншою людиною, з іншими інтересами і часто не може себе знайти в цивільному житті і мріє повернутися на фронт, де все є чорним і білим, де все зрозуміло, на відміну від умовно мирних наших міст і сіл.
Так, звичайно, є такі проблеми, і члени сімей також мають проходити певну підготовку, так, цікавитися до того, як зустрітися з ветераном, тому що дружина або чоловік очікують, напевно, що це буде та сама людина, яка пішла на фронт, так. І часто ті зміни, які відбуваються, а зміни, на жаль, відбуваються, тому що це є непересічний життєвий досвід, це ненормальний в нашому розумінні досвід, так, і навички виживання. І часто буває так, що людина, ну, проходить певні трансформації і зміни такі, що подружжю потрібно знову починати налагоджувати комунікацію практично спочатку, так, звикати один до одного і поступово налагоджувати весь побут, так, сімейні питання, все, що для цього потрібно. І знову ж таки підтримка найближчих, близьких, рідних, це дуже важливо, мега важливо, я би сказала. Більше ніж 50% в контексті підтримки це йде якраз від самих близьких людей, від дружини, від батьків, від дітей, від людей, які є в найближчому оточенні ветерана. І попри те, що 10%, можливо, 20% залежить все-таки від лікарів, то більше ніж 50% залежить саме від родини найближчої. Ну і кожен з нас, від кожного з нас також залежить прийняття ветерана, кожної людини, кожної, кожнісінької, ще раз наголошую, тому що це не обов'язково має бути наш клієнт, так, чи наш отримувач послуг, чи людина, яка до нас звернулася, це може бути людина, яка стоїть з нами в черзі в магазині, так, це може бути наш сусід, чи друг знайомого, чи будь-яка людина, так. Ми бачимо зараз, що відбувається на вулицях нашого міста, скільки є вже, ми бачимо людей з травмами, фізичними травмами, так, з важкими ампутаціями, але це травми видимі, те, що ми можемо побачити, а часто буває таке, що травми невидимі, і з ними також треба, з ними також будуть люди стикатися, і з ними треба також знати, як себе поводити в такому сенсі, тому що невидимі, я маю на увазі оці всі, що ми називаємо в простонароді контузіями, так, а правильно їх назвати посткомоційними синдромами, це все, що відбувається з мозком людини після того, коли є травма мінно-вибухова, так, тому що в нас безпрецедентна війна російсько-українська, у нас дуже багато, безпрецедентна кількість артилерійських обстрілів, а це є мінно-вибухові травми.
Ампутаціями. Угу.
І практично кожна людина, яка повертається з фронту, має якраз посткомоційні синдроми і ці епізоди такої травми, і часто не одну, і внаслідок цього, звісно, можуть відбуватися певні зміни, так, і когнітивних функцій, і психічних функцій, тому, знову ж таки, про це треба говорити з людьми, говорити з родинами і говорити, працювати з соціумом також. Ну, окрім ветерана, з ветераном то само собою зрозуміло, що потрібно їм допомагати повернутися з фронту.
Пані Наталію, ну і також можна почути, не знаю, такі скарги чи нарікання безпосередньо від самих ветеранів про те, що вони не знають, про що говорити із цивільними психологами, адже, ну, як правило, вони просто виговорюються, але хотіли б мати більш якийсь потрібний досвід, та щоб це все-таки були, знову ж таки, або люди з бойовим досвідом, або їхні побратими, які би швидше знаходили з ними спільну мову. Наскільки, на вашу думку, важливо, щоб саме теж і ветерани ставали такими психологами, такими першими помічниками в разі тих чи інших якихось неординарних ситуацій?
Ну, це буде тоді ідеальний варіант, якщо зустрінеться ветерану людина з фахівцем психічного здоров'я, який теж має ветеранський досвід, так?
Угу.
Тому що тут уже є ступінь довіри зовсім інший, так? Уже не потрібно налагоджувати, можливо, самий первинний контакт, цей рапорт з людиною, тобто ступінь довіри первинний уже є, так? Тому що, звісно, що бійцю, ветерану завжди легше довіритися чи спілкуватися з людиною, яка має відповідний аналогічний досвід або схожий досвід, так, ніж з цивільною людиною. Так. Ну, тут є упередження також серед ветеранів в тому сенсі, що якщо людина не пройшла бойовий досвід, то мало що такі психологи можуть допомогти. Ну, у фоні тих подій, які в Україні відбуваються, коли, на жаль, люди без освіти пройшли якісь там трьохмісячні курси і беруться за таку роботу, на жаль, ми маємо такі інциденти, так, але все одно фахівці в цьому сенсі правильні, так би сказати, так би мовити, фахівці відповідною освітою, які мають досвід і освіту, можуть працювати з травмою, вони є в Україні. Чим далі їх, я думаю, буде більше, тому що це затребувана ніша і нам їх буде потрібно дуже багато. Якщо серед них буде більше ветеранів, звичайно, це буде плюс. Але не завжди цей стереотип спрацьовує, тому що, як часто кажуть наші ветерани, що ви там можете зрозуміти, бо ви там не були, так? Але, до прикладу, фахівцю з травматології так не обов'язково собі ламати руку чи ногу, щоб допомогти пацієнту в цьому сенсі, так? Тобто психолог, який має відповідну освіту, чи психотерапевт, чи, звичайно, психіатр, який має медичну освіту, тут треба трошки ту градацію теж людям пояснювати, це складно зрозуміти різницю людям пересічним, так, які не дотичні до того між цими фахівцями. Тобто ця людина також розуміється на законах психіки, так, і для цього пройшла певну потрібну підготовку і може людині допомогти. Ну і в цьому сенсі, якщо, до прикладу, якщо вам фахівець, ветерану фахівець не підходить, так, якийсь психолог не підходить, йому незручно, до прикладу, там з ним спілкуватися і бачить, що це з зустрічі в зустріч відбувається, це означає, що потрібно, можливо, тоді шукати іншого для себе фахівця. Тобто це є особистісний фактор. Так, ми так само, як до репетитора хтось підходить, хтось не підходить, так само психолога чи лікаря можуть бути різні варіанти. Тобто серед фахівців з цієї когорти потрібно тоді шукати фахівця, з яким буде комфортно працювати, з яким буде встановлений контакт. Бо без контакту, зрозуміло, без певного ступеню довіри неможлива допомога і неможлива терапія, відповідно, якщо вона потрібна.
Щиро дякую вам, пані Наталію, за ці коментарі, за цю інформацію, за вашу роботу і діяльність. Заступниця директора комунального закладу «Дім воїна» з питань соціально-психологічної підтримки з Івано-Франківська Наталія Мельникова була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Наталію, тримаємося, слава Україні!
Дякую, героям слава.